Виглядає насправді це супер незвично. Отакий він. Дуже схожий на якийсь зефір чи щось типу того. А тут 25 грамів. Я запитала, скільки потрібно морозива для того, щоб його висушити. Коротше, як отримують таке сублімоване морозиво? Його просто висушують. Це звичайний пломбір, висушений до ось такого стану. Скільки реально на це літрів потрібно морозива? Питання як би відкрите. От, але отака баночка 25 грамів коштує 100 гривень. Пробуємо. Пахне воно насправді як самий, ну, найзвичайніший пломбір, в принципі, який тільки може бути. Отакий він. Схоже на мел, якщо чесно, на крейду, знаєте. Ну так, якщо здалека подивитися. І крошиться як крейда. Ну, чесно кажучи, приблизно такого ж смаку. Я, в принципі, очікувала саме такий смак. Трошечки попався шматочок, який липне до зубів. Ну, можна пробачити, це новинка, це прикольно. Я такого не те, що в Полтаві, я таке в Україні, якщо чесно, вперше бачу. Не знаю, типу, чи віддала б я ще раз за це 100 гривень. Воно прикольне, воно, ну, реально на пальцях взагалі нічого не залишається. Так, воно не тане, воно взагалі не холодне. Коротше, це якесь антиморозиво, але це варто спробувати просто, щоб зрозуміти, яке воно на смак, якби, бо це реально дуже незвично. В принципі, я можу зрозуміти, чому тут така ціна на таку кількість. Собівартість, звичайно, тут, мабуть, просто люта, просто бешена, того що 25 грамів, ну, це реально треба, ну, щоб отримати отакий кусочок, реально, а він величенький, тут їх декілька таких великих, от щоб отримати такий, ну, напевно, треба дуже багато морозива. А враховуючи те, що, ну, я впевнена, тут використовувалось не найдешевше морозиво типу Проліска чи якогось там з Маркетопту чи АТБ, то, ну, да, в принципі, напевно, що ціна виправдана, але думаю, що я не буду брати його ще раз. Я не впевнена, що я хочу віддавати 100 гривень за сублімоване морозиво, яке не холодне, блін. І, ну, який тоді сенс морозива, в принципі, якщо воно не виконує свої основні функції?